Сталася сама травма і як ви виходили з того моменту, коли у вас було вже витекла рідина?
З 12-го хребта. Упала.
Угу.
Був перелом в 12-му хребті. І витекла з нього рідина. І вже сили у хребті не було ніякої. І приїхавши додому, я пішла на МРТ. І з тим МРТ я пішла до лікарки, так, і вона каже: як ти ходиш взагалі? Ну, тобто я навіть кружку з водою не могла підняти. І я просто ходила. Я не знаю, як я ходила, але вона мені сказала, що це тільки міг Бог зробити, тому що, ну, просто по тому, що вона бачить, і по тому, що я ходжу, ну, це не можна, ну, ніяк пояснити. І ви знаєте, аж тепер я розумію, що це Бог через неї проговорив, тому що вона сказала: я не знаю, для чого Бог тебе зберіг у цьому світі, і які були ангели над тобою, бо з твоїм діагнозом їздять у візку. І я прийшла додому, і тоді я звернулася до Бога. Я почала питати його, хто ти, де ти, який ти і для чого ти це все зробив. І тоді я йому сказала, кажу, ти колись Ісус ходив, зціляв по цій землі, і ти мене можеш зцілити. На операцію я не піду, тому що я не піду. Ти мене маєш зцілити і все. І тоді в той час на мене так, якби хтось виляв відро окропу. Просто від голови до ніг. І мені з кожним днем почало ставати краще, і краще, і краще. І так минуло 3 роки, і навіть через 3 роки я поїхала на роботу була. І я ніколи не думала, що я почну через таку цю ситуацію, неміч, що я Богу буду дякувати, що він, напевно, це все допустив в моє життя, тому що через оцю біль я знайшла Бога. І все, і так я повірила, що Ісус. І Він зцілив мене. Бувають болі у спині, буває це все, але без операції я ходжу вже сьомий чи шостий рік.
Угу. А як, сестричка, як в тебе почали проявлятися дари зцілення?
Добре, не пам'ятаю.
Як ти зауважила, що в тебе, що Господь дав?
Я повірила, що Ісус колись зціляв. І Він і тепер може зціляти. В Біблії я взагалі не знала, тому що я
Угу. І що, і ти почала ставити руки на хворих, так?
Так, я спочатку почала читати Біблію, потім я знайшла у Марка 16, так, 16, напевно, у Марка, що хто увірує і охреститься, то будуть супроводжувати ознаки такі.
Угу. Угу. 16-18.
І я дуже хотіла того, я думаю, ну якщо тут так сказано, значить і я то саме можу. І Я кажу: Ісус, я хочу так. І все. І тоді Бог сам почав давати за ту людину помолитися. Спочатку були діти, потім знайомі. Ну, ті, звісно, хто вірили.
Ти розказала, що була дитина, яка не розмовляла, так?
Дитина та з Франківська, я молилася за хлопчика, йому там десь було приблизно років 5, в нього був дух німоти. Ну, там по два слова говорив, по три, так? Але ну, повноцінно він не розмовляв на свої роки. І ми почали з його мамою молитися, і він за деякий час почав розмовляти. Зараз ця дитина розмовляє не тільки на українській, а й на польській мові, і його вже неможливо зупинити. Ходить до школи.
Слава Господу.
І ну, я довго не могла, ну, я задавалася питанням, я кажу: Господь, я проста людина, така живуща колись в минулому, в таких гріхах, в такому тому всьому. Як? Як ти так дієш через це? І все виходить, що це все по вірі Бог дає. Коли ти приходиш і знайомишся особисто з Богом, з Ісусом, коли ти прагнеш Його ще більше і більше, щоб Він тобі відкривав своє серце, тоді Бог дає все те, що диявол бреше. Ти хто такий, що ти маєш молитися?
Угу.
Ти хто така там? Ти? Та то лише й мають молитися там священники або ще якісь там люди, які з Богом постійно, монахи.
Так.
У мене таке було, що мені навіть казали, що навіть Біблію не читай, бо ти не так зрозумієш, бо то лише мають священники читати. Але Бог дає кожному дари, і він хоче, щоб ми користувалися тими дарами, щоб приносити потім йому плоди. І ми є всі вільні. І знаєте, як ще я зрозуміла, що нечистий дух, він релігія, тобто релігія, закрила живе лице Бога. Тобто люди думають, що Бог десь такий далеко.
Далеко, далеко і недовольний нами, так?
Та, а Бог отут, і він стукає, тому що ручка в нашому серці тільки з нашої сторони.
Та.
І ти як йому відкриваєш від щирого серця, і все, і він як заходить, і там порядки наводить. І все, і сідає на троні нашого серця, і все, і міняється мислення, і отакого все міняється дуже просто.
Угу.
Тільки бажання відкрити своє серце, запросити Ісуса, і все. І ще саме головне, може мене почують ті, хто бояться, там, наприклад, що скажуть інші. То я таку дам пораду вам, що не інші за вас помирали, а Ісус помер на хресті.
Так.
І Він за вас заплатив за ваші гріхи, щоб ви мали вічне життя. І ще одно зрозумійте, що то, що люди говорили, Які би ви не були, чи погано жили, чи добре жили, чи з Богом жили, чи без нього, все одно вони будуть говорити, бо на то вони і люди. І все, і майте одну думку, що за вас скаже Бог. Тому що Він чітко говорить в своєму слові, що якщо ви мене будете встидатися, так, то і я вас не знаю, і вас завстидаюсь. І все, тут дуже просто. Сконцентруйте свою увагу на Ісуса, на Його лице, просіть Духа Святого, щоб відкривав серце Бога, щоб пізнавати Бога ще більше і більше, бо ми навіть у вічності Його до кінця не пізнаємо. І все, і жити отако духовно, і Бог буде давати тих людей у ваше оточення, і тоді буде все у вас. Ну, це моя така порада.
Дякую. Дякуємо, сестричка. Знаєте, у нас в церкві ми жінок мотивуємо, підбадьорюємо, щоб вони служили. І от сестричку Галину ми рукопоклали на служіння. Я спостерігаю в церкві онлайн, вона зараз служить. І я бачу, що люди звертаються, і Господь, Дух Святий зціляє, так, через молитви сестрички Галини, тому що не тому, що вона така прекрасна, тому що він такий милуючий, а вона лише відкрила йому серце і сказала: я, ось я, візьми мене. От. І тому я мотивую всіх жінок, які думають, що вони приречені жити на кухні все життя. Ні, Господь через вас буде діла робити більше, ніж через священнослужителів, чоловіків. Чому? Тому що Господь дивиться на серце. Він не дивиться, якого ти роду чоловічого, він дивиться на серце. І потрібно лише дитяче серце. І ми зараз запрошуємо сестричку Галинку, щоб вона їхала служити на репцентр. Так що, хто хоче на молитву, хто хоче цих зустрічей, такі як в нас зараз, от, тут в горах Карпатах, вон через вікно видно гори, прямо <laughs> з подвір'я. Так що запрошуємо вас, дзвоніть, телефонуйте, зв'язуйтеся з нами. Хай Бог благословить.